Всім привіт! Вітаю вас на каналі Все в порядку. І сьогодні ми, як завжди, займемося такими буденними справами, буде трішки мотивації на прибирання, покажу вам нашу продуктову закупочку, спечемо разом печиво, оскільки вже зараз така предріздвяна пора, коли багато випічки вдома завжди. І також поділюся рецептиком нового такого зимового напою. Дуже смачне ароматне лате у мене вийшло, тому обов'язково поділюся сьогодні з вами у відео.
Говорила вже вам раніше у попередніх відео, що буду проходити марафон у грудні, марафон із прибирання та організації простору. І вже розпочався він. На цьому тижні перша зона – це вхідна зона, наші коридори, і я вже організувала взуття, хоча я взуття давно вже організувала, але там серед завдань було помити взуття, також розібрати аксесуари, гарячі точки. В нас ця лавочка, де ми сідаємо, коли взуваємося, розуваємося. На ній накопичуються завжди якісь сумки, шарфи, штанці, словом, гаряча точка. І також я зараз буду мити зверху шафу і вхідні двері, і по кутках хочу пройтися. І, звісно, наприкінці підлогу треба попилисосити і помити.
Ось тут я вже порозбирала, але Андрійкові завжди брудні чоботи. Зараз знову їх помию, мабуть, вже поставлю, бо сьогодні у нас кіти немає, не йдемо в садочок. І ось тут у мене теж завжди завали. Це вже новеньке доставила, прийшов рахунок за книжку на Deutsch-курс. Тут трішки поприбирала, порозгрібала всі листи, кореспонденцію. Можливо, ще ось цю взуттєву поличку помию сьогодні.
Тож запрошую і вас приєднатися до наведення чистоти та порядку, або хоча б надихнутися на даний момент, а вже потім розпланувати собі та навести лад у домівці.
Що ж, я подумала, що в нас також давно не було розпаковочки наших закупок, і якраз ми сходили зараз з Андрійком в магазин, хочу зварити борщ, тому брала капусту, м'ясо, буряк, це того, що вдома немає.
І заодно там фруктів купила, овочі хочу також на вечерю запекти. Отже, покажу, що я купила. У мене чек вийшов майже, якщо переводити на дві тисячі гривень, можливо, трішки більше, не знаю. Отже, йогурти такі беру, до речі, по пів літра вигідніше брати, ніж літрові. Такі йогурти за пів кілограма по вісімдесят п'ять рапенців. Мандаринки, ви бачите, ціна за кілограм два тридцять, тут майже кілограм. Андрійко, як завжди, взяв брокколі, тут франк п'ятдесят. Загалом за кілограм чотири вісімдесят. Банани взяла на франк сорок. Капуста заважила у мене на франк п'ятдесят. Якщо переводити, то більше ста гривень за кілограм капустка. Ось такі якісь снеки захотів Андрійко, вони такі бурякові, я думаю, це дуже здорове харчування. В них в садочку такі часто якісь печиво дають, такі зовсім сухе-сухе. Також виклінчив у мене донатси, зараз сидить їсть по вісімдесят рапенців. Взяла вже і старшим також. В основному тут Андрій наповнював цю всю сумку. Манго такий. Зараз подивлюсь, скільки він коштує.
три десять.
Далі також Андрій взяв сік, франк тридцять за літр. Дуже смачний, до речі, цей сік. Чоловіку взяла таку водичку Сан-Пеллегріно. Це щось типу віддалене від боржомі. Або, може, і таке саме. Я таке солону воду не дуже люблю, тому не буду порівнювати. Також, що взяла, щоб овочі запекти, цукіні франк сорок за дві штучки. Андрійко взяв на франк тридцять арахіс. Він бере там такий совочок, я набираю, каже, мені три роки, мені треба три совочки таких. Також, щоб було щось, якщо вдома нічого немає їсти, швидко макарони з сосисками зварити. Тут три франки, скільки вони важать, чотириста грамів. Тут вони з курка та індичка. Буряк свіжий не знайшла, взяла варений два десять за пів кілограма. Андрій взяв огірок, бо він їх їсть, любить завжди. дев'яносто рапенців, майже франк. Яблука взяла такі гала. У мене діти люблять такі саме червоні яблука, на три франки заважило. Так, до овочів захотілося мені взяти саме батат, цю солодку картоплю. На три франки тут кілограм.
М'ясо, за м'ясом верталася. Вже стала на касу і згадала, що я ж збираюся борщ варити. Купила м'ясо і знайшла там по акції, взяла, трішки вийшло дешевше. Тут кілограм, я візьму одну гомілку, а дві, мабуть, запечу з овочами. На вечерю буде нам супер такий повноцінна е, вечеря. І із серії «Лінива мама» я взяла готове вже тісто для їхнього ось цього традиційного печива. Воно в них називається гуецлі. Ось написано гуецлі тайк. Тайк – це тісто. І взяла таке імбирно-лимонне. І також взяла з корицею. Мені здається, це буде дуже смачно. І швидко. І покладу це зараз, сховаю їм на адвент. В них є загадки. Я показувала вам, як я робила загадки, ці писала. І тепер щодня підкладаю їм кудись подаруночки відповідно до тих завдань. Ось така закупочка вийшла на дві тисячі гривень. Пишіть, багато чи мало заплатила, які у вас в порівнянні ціни.
Ну і все, приступаю готувати борщик, уже тут в мене повним ходом процес, і одразу вставляю вам результат, вже пів кастрюлі немає, з'їли, а ми з вами будемо далі продовжувати моє прибирання.
Давай там мий, Андрій. Дивись, де сухо, і там ще мий. Давай, там, значить, треба мити.
Ми з помічником уже справилися, і у нас вже вечір, і всі вже вдома, і починаємо готувати наші гуецлі. У мене усі діти люблять долучатися до приготування їжі, особливо чогось такого смачненького. Тому попрацювали з радістю, покайфували від процесу, робили два види печива, як я показувала. Ось це лимонно-імбирне взагалі відчувається дуже класний імбир. Андрійко в нас пробував, далі у відео ви побачите, він трішки скривився. Ну, сире тісто пробував, а коли воно спеклося, було супер смачне. Тому, якщо ви в Швейцарії, <laughs> рекомендую, купувала в Мігросі. Якщо воно ще буде, куплю, можливо, ще якісь інші види, також потестуємо. Але якщо вибирати лимонно-імбирне із корицею, то мені ось це лимонно-імбирне більше смакувало.
Андрій, лека?
Імбірне лек.
Бон.
Кабан.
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 Ні, кабан.
Кабан.
Понятно. Кабан. Це дуже багато раз сказав.
Help! Help!
Що, Андрій, всі застрягли в тісті?
Угу. Ось.
О-оу.
Давай тобі буду допомагати, добре? Держи постав.
Ну все, все, сильно плоским не роби. Молодець, хорошо зробив.
Чи не хочеш? Давай разом. Трохи менше? Ніка. Нормально. Це бо знаєш, я буду сам їсти цукерки. Ой, печеньки.
У нас вже, до речі, прикрасили міську ялинку, запалили на ній вогники. Цьогоріч вона прикрашена цукерочками різними. Ну і трішки ділюся з вами кадрами свого вечора. Чоловік вкладає Андрія спати, а я роблю домашку. Готуюся до підсумкового тесту, який у нас був вже на момент цього відео, і показую вам від Миколайчика подаруночки. Миколай працює. І, до речі, на Миколайчика у нас також було таке завдання, як не завдання, побажання, сімейний перегляд мультику, тому ми потім вже Андрійка, коли вклали спати на Миколая, сіли в чотирьох дивитися мультфільм. І зараз покажу вам дуже крутий рецепт зимового такого напою. Це буде гарбузове пряне лате. Це просто щось неймовірне, якщо ще ніколи не пили, рекомендую. Я знаю, що багато хто його саме восени п'є, але для мене це, в принципі, от з цими спеціями, з цими прянощами, воно прям зимове-зимове, такий затишок. І якщо повернутися із холодної вулиці, це те, що треба, таке зігріває, затишний такий напій. Пропорції та інгредієнти я залишу в описі під відео, і для того, щоб <laughs> полегшити собі трішки
життя. Я взяла дитяче гарбузове пюре, використала, дуже зручно, не потрібно там ні запікати, ні варити буряк, ні блендерити його потім. Ось взяла невеличку баночку. І спеції у мене, в принципі, все було, крім сушеного імбиру. Я його докупила, подумала, що на зиму мені якраз згодиться. І все моє ароматне пряне лате гарбузове готове. Виливаю його в мою улюблену склянку і зверху прикрашаю збитими вершками. Це справді неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте. І також вирішила додати у це відео ще один, <laughs> так би мовити, майстер-клас із випічки. Це я була у Шпрах-кафе, в розмовному кафе, в яке я ходжу по п'ятницях, і там можна натренувати свою мову, почути і дізнатися щось новеньке, поспілкуватися. Завжди пропонують вони чай чи каву, якісь смаколики. І в цю п'ятницю вони організували такий <laughs> майстер-клас із випічки і наготували багато-багато тіста. І ми ліпили. Була така інструкція, можна було приготувати по інструкції. Ось я робила черепашку, це равлик <laughs> ліворуч. І їжачка робила, можна сплести було таку плетінку. Ну, а далі вже за фантазією. І також ми випікали пташенят, які ми поїли там. А ось ці випічку, ось Андрійко навіть зробив крокодила. Далі цю випічку можна було забрати додому і ще вдома почаювати, тому ми повернулися з цього вечора із подарунками, зі смаколиками. І також наприкінці поділюся з вами кадрами. Ми їздили у Берн, у нас в Берні є українська школа, і там дітки по суботах займаються, є навіть така дитяча група, я не знала, що навіть садочок є. І вони робили такий святковий концерт до Дня Миколая. Дітки гарно всі виступили, тож вирішила з вами поділитися цими кадрами. І на цьому буду вже завершувати своє відео. Дякую вам за перегляд.
Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його читай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.